Всім грибникам Рівненщини доброго дня, всім любителям тихого полювання. Хочу сказати, сьогодні дуже прекрасний день, п'ятниця. Назбирав ягід двадцять літрів, це взагалі перший, перший раз в житті стільки назбирав. І поїхав по гриби зразу з лісу перевірити гриби. Будь ласка, оце е, білий гриб росте. От він з усіх сторін я покажу. Білий гриб. І лисички, лисички прокинулися. От, от, лисички прокинулися капітально, капітально лисички. І от ідуть геть, геть, пішли, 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 пішли. Цілий черін лисичок. Тобто сьогодні самий удачний день. І гриби почали рости, і ягоди. Ну, ягоди вже закінчаться, бо вже автопоїзда приїхали туди в ягодники. Все, дякую всім за увагу. Ліс – джерело здоров'я, запам'ятайте це.